Всім привіт! І тепер стартує наше чергове відео. Погнали! Привіт! А сьогодні настав день чергового відео. Сьогодні ми поговоримо про автомобіль, який автомобіль я купив собі за першу зарплату, який автомобіль купила моя дружина, скільки по чому тут все коштує, скільки коштує страховочка. А зараз ми з вами знаходимося в Едмонтон Молі. Це найбільший мол в Америці і в Канаді, і в Америці. І я вам трошки покажу, що тут цікаво є. До речі, тут так само можна купити машину вже на місці, навіть нікуди не ходивши. Поробили покупки, купили машинку, все загрузили і поїхали додому. І так, дивимося, що тут є цікавого. Є ось такий корт, де часто діти грають в хокей, займаються такою красою. Давайте подивимося, що тут ще є в нас. Дівчатка, для вас цікавий магазинчик. Так, зараз підходимо до цікавого стенду, бачимо, що тут розігрується Ferrari. Машина дві тисячі двадцятого модельного року, розіграш буде сьомого числа нуль першого місяця двадцять четвертого року. Ми купили чотири тікети за сорок доларів. Всього буде квиточків сто шість тисяч тікетів, і хтось один виграє цю машинку. Вартість машини триста, майже сімдесят тисяч доларів. І ось сама машинка у нас. Просять не торкатися. Машинка шикардосна. Хто буде в Едмонтоні, може прийняти участь, можливо, якраз саме ваша машинка буде, хлопці і дівчата. Так, ідемо дивитися на автомобілі, продаються в Едмонтон Молі. Їх мало і дуже прикольні, класні. І так, ми дійшли до одного із кінців Вест Едмонтона Мола. І бачимо, до якого бренда ми підходимо. Бренд Toyota. Можна купити машину, все обладнання і тут же з цього молу на ній поїхати. Канадці, так як і американці, дуже полюбляють великі автомобілі, траки. І полюбляють такі бренди японські, як Honda, і дуже полюбляють Toyota. Тому ці автомобілі тут надзвичайно дорого коштують, навіть вживані. Будемо дивитися, що собі можна купити за першу зарплату в Канаді і які тут машинки продаються. Всі машини є в наявності. Все, що ми бачимо, все продається. Так, зараз я покажу ту машинку, яку закохана моя дружина. Я навіть сам не очікував, що вона може полюбити таку тачку. Так, форанер, короли, всі подібні джипи. І ось, ось машинки, які любить моя дружина. Це Toyota Sienna. Дві машинки гібридні. Одна з них повним приводом, друга без.
Ціна цих машин. Машина з повним приводом, максимальній комплектації. Дивимося. Hybrid. І ще одна hybrid. Повний привід коштує п'ятдесят п'ять тисяч, машина з переднім приводом Sienna коштує п'ятдесят тисяч доларів. Нова Вінза, Кемрі і Corolla. Corolla, кстати, гібридна, коштує двадцять шість тисяч доларів канадських. Стверджується, що машина споживає всього-навсього п'ять і три літра по місту. Гібридна Кемрі. Не знаю, чи дійсно так, але те, що Королли полюбляють за рахунок їхньої економічності, це правда. Їх дуже-дуже багато катається по місту. Так, це, звісно, Toyota все прикольно, але ж розумієте, за першу зарплату Toyota купляти якось не, не фонтан, треба якийсь купляти більш преміальний бренд. Так що зараз буде вставочка з того бренду, який я собі взяв, і ту шикарну машинку, яку я вибрав. Машинки показав, ціни тут не вказані, ціни треба взнавати в менеджерів. Менеджери от сидять там за стоечками, не знаю, скільки вам там видно. І якраз оформляють продажі. Або в всіх кабінетиках так само. Є російськомовні, україномовні продавці, які так само допоможуть на цьому поговорити. Такий красень. М. Сьомка. Нова ця машина — це, як то кажуть, мечта моєї коханої. Велике сімейне авто. В Канаді ще його називають мамомобілем. Шикардосна тачка. Просто бомба. А оце, я розумію, класний бренд, якісний, надійний. Це те, що люблять американці і канадці. Со старта був відразу зроблений для американського ринку. Так, ен ікс, ар ікс це не наш формат. От єсочки, це саме то. І так, що, ребятки, можна купити за першу зарплату? Звичайно, це І С. Що ще можна купити? Інших варіантів немає. Давайте зараз ми підемо, на нього подивимося. І так, раз, два, три. Пам! Єсочка, три літра, дев'яносто четвертого року, двісті сімдесят вісім тисяч пробігу, повністю не ржава. Для Канади машинка в ідеальному стані.
І так, перепрошую, що це відео буде зніматися вечором. На жаль, вільного часу днем не вистачає, і я, і дружина працюємо зранку до вечора. Дружина в мене працює з суботи, неділі, а я працюю з понеділка по п'ятницю, ну це в подальших наших відео. Тому освітлення, можливо, не саме ідеальне, але знову ж таки до суті, до питань, які ви задавали і на які я буду відповідати. Зараз на екрані будемо бачити з вами питання, і я на ці питання буду вам розгорнуто відповідати. І так, чи можна в Канаді взагалі бути без машини? Якщо ми говоримо про великі міста, тобто такі міста, як Торонто, Ванкувер, Едмонтон, Калгарі і подібні міста, напевно, без машини можна. Питання в тому, скільки часу ви будете витрачати на те, щоб добиратися до вашої роботи або довозити ваших дітей до школи, або вирішити будь-які ваші питання. Скажу для порівняння, що автомобілем ви, якщо великі відстані, будете добиратися по півгодини. Якщо ми не говоримо про величезні міста, там де пробки. В Едмонтоні пробок, нагадую, ми майже я ніколи не зустрічав. Це за виключенням, можливо, там якась ділянка ремонтується, або ви в самий-самий центр міста приїдете в час пік. Так, пробок майже немає в Едмонтоні. Якщо ми говоримо про Торонто або Ванкувер, там, на жаль, є досить великі пробки, тому спокійно ви в одну сторону можете добратися і годину, і більше. А тепер давайте з вами змоделюємо ситуацію, що у вас немає автомобільного транспорту. Для прикладу, в Едмонтоні дуже шикарно ходять автобуси, все розписано, ви можете по Google навігатору зайти, будете бачити всі маршрути. Автобуси їздять по всіх навіть невеличких вулицях, підбирають людей, привозять на спеціальні станції, де далі ви робите пересадку. Як я казав в попередніх відео, ви купляєте разовий квиток, приблизна ціна, я вже не пам'ятаю точно, але десь приблизно до трьох доларів він коштує разовий, можна взяти проїзний. Якщо ви взяли квиточок, він діє протягом двох годин, тобто всі пересадки подальшому, які ви робите, ви за це не платите. Тобто у вас на квитку, коли вам віддає кондуктор ваш квиток, він його відриває, і там видно час, з якого пішла, пішов відрахунок. Відповідно, дві години пройшов, треба тоді брати новий квиточок. За дві години, я думаю, що з одного кінця міста в інше ви однозначно доберетеся, але знову ж таки, не маючи машину, напевно, навіть на середніх відстанях в одну сторону буде мінімум година, то навіть півтори. От тепер беріть і рахуйте, дві, дві з половиною, три години життя свого ви вичеркуєте автоматично за того, що у вас немає автомобіля. Тобто без автомобіля можна, але це досить-досить незручно. Тобто ви будете абсолютно немобільні. Тобто Канада, і так само, як і Америка, розрахована під автомобілі. Тобто дуже величезні відстані, міста розтягнуті на великі площі, тому добиратися зручно тільки автомобілем. Чому саме купив цей автомобіль? Знову ж таки, в мене завдання не стояло купити Lexus або якусь іншу машину. У мене завдання було купити більш-менш адекватну машину, яка буде на ходу. Знову ж таки, нагадую, що в Канаді автомобілі ціною до десяти тисяч доларів це, в принципі, завжди буде компромісом. Навіть якщо ви берете машину більш свіжішу, зараз, напевно, ви побачите фото, в якому стані тут автомобілі. Тобто автомобілі, які більше шести-семи років, майже всі, які не зберігалися або в гаражах, або в підземному паркінгу, мають сліди корозії. Це або арки будуть, це будуть розбити лобове скло від каміння, яке буде вилітати, коли зимою посипають дороги солью. Відповідно, великі камінці залишаються там, де сіль була.
І вона потрапляє в скло, і скло тріскає. Тому машина від великої кількості солі зимою, від того, що відношення до цих автомобілів не таке, скажімо, турботливе, як в наших країнах, вони по стану будуть набагато-набагато гірше. Тому завжди це компроміс до десяти тисяч доларів. Тому, розуміючи це, хотілося купити якусь машину, яка зможе за невеликий бюджет виконувати основну функцію, тобто добратися з пункту А в пункт Б безпроблемно. І так як я познайомився з одним знайомим із Харкова, це на теперішній час мій добрий приятель, він мені порадив одного дилера, який йому продав два Lexus R X. Сказав, що зараз є недорога машина, ми прийшли, подивилися, машина в гарному стані, в технічному, для свого року, нагадую, машина дев'яносто четвертого року. Машина працюють абсолютно всі прилади, все, що зв'язане з електронікою, немає жодної помилки. Тобто всі стіклопідйомники, омивачі фари, тут фари лінзовані, омивачі скла, радійка, сі ді-ченджер на шість дисків, підігрів сідушок, тобто все в цій машині працююче. Пробіг цієї машини, якщо я не помиляюсь, двісті сімдесят вісім тисяч кілометрів на теперішній час. Це трьохлітровий атмосферний двигун. Працює він спокійно, рівно, коробка не пінається. Так що, то, що я і казав, з пункту А в пункт Б за мінімальні гроші. Вартість цього автомобіля мені вийшла дві тисячі дев'ятсот доларів. Що ще треба сюди додати? Машину треба поставити на облік. Ви після того, як оформили машину, вам виписують, ну, по нашому купчу, Bill of Sale, ви підходите в register, займаєте чергу, процедура займає, якщо не помиляюсь, дві, ну, максимум три-чотири хвилинки. Дали всі свої документи, які вас ідентифікують, дали Bill of Sale, і вам відразу віддають номера. Номера віддаються на певний період, тобто ви номер отримуєте там на сім, на півроку, на рік і більше місяців. За це ви платите кошти. Тобто, проходячи цей час, ви приходите знову. От, для прикладу, я взяв за сім місяців, заплатив, якщо я не помиляюсь, в межах шістдесяти доларів, точно ціну не пам'ятаю, але десь приблизно, не пам'ятаю, десь отака ціна виходить. Проходить сім місяців, ви номер можете не здавати, ви просто подовжите, знову робите оплату за номер і далі користуєтесь автомобілем. В нашому місті Едмонтон ціна досить-досить адекватна за номер, тому що я знаю, що в деяких провінціях за рік можна заплатити і більше чотириста доларів. Тому тут ціна в Едмонтоні і в Альберті взагалі досить-досить цікава. В Канаді ціни на автомобілі в рази дорожчі, ніж в Україні. Для порівняння я зараз покажу декілька прикладів на екрані, по чому машини коштують в Канаді і в Україні. В середньому ціна, щоб ви для себе розуміли, десь в півтора рази дорожче, ніж в Україні, якщо ми говоримо про роки автомобілів. Но якщо врахувати ще пробіги, які в цих автомобілів є, да, то напевно десь і в два рази дорожче. І так, дивимося з вами на екран. Odyssey дві тисячі сімнадцятого року в Канаді в середньому, знову ж таки, можна знайти щось дешевше, але в середньому це приблизно тридцять сім тисяч доларів канадських. Нагадую, канадський долар відрізняється від американського. У нас такі автомобілі можна знайти на ринку за шістнадцять з половиною тисяч доларів американських.
Це ми говоримо про великий сімейний автомобіль. Якщо ми говоримо про якийсь компактний паркетник, який користується великим попитом в Україні, можемо для порівняння назвати там Jeep Compass вісімнадцятого модельного року. Е, машина в Канаді коштує від двадцяти дев'яти тисяч доларів. У нас такі машини можна купити в досить нормальному стані, напевно, від п'ятнадцяти і вище. Знову ж таки, ціни є різні, я говорю про середні ціни. Так, Chevrolet Cruze дві тисячі сімнадцятого року. Ціни в Канаді стартують від дванадцяти тисяч доларів. Нагадую, від дванадцяти тисяч доларів це пробіг в автомобілі за двісті з чимось тисяч кілометрів. Тобто це може бути і двісті сорок, і двісті п'ятдесят тисяч. Ви розумієте, що машина невеликий турбований двигун, і для нього такі пробіги, ну, можна сказати, що <laughs> найближчим часом буде потребувати цей двигун капітального ремонту. В нас такі автомобілі стартують від восьми тисяч доларів. От так для вас, для порівняння, які ціни на автомобілі. Тому шануйте нашу неньку Україну. Ціни у нас надзвичайно низькі, звичайно, цьому фактор російська агресія. І найближчим часом, коли війна, я бажаю, щоб вона швидше закінчилася, і ціни нормалізуються, відповідно, економіка так само нормалізується. Тому в кого є автомобіль і вам немає потреби терміново його продавати, напевно, потримайте. Бо, на мою думку, ціни однозначно будуть вищі, ніж вони є за зараз. Зараз ціни досить-досить демократичні в нашій країні. По страховці. Дивіться, страховка дуже індивідуальна штука, і ми з дружиною шукали ту компанію, яка зможе нам предоставити гарні умови. По-перше, не кожна компанія на українські права хоче страхувати, з цим є проблема. Для того, щоб машину поставити на облік, в першу чергу, після того, як ви її, звичайно, купили, вам потрібно зробити страховку. Тобто без страховки вам машину на облік не поставлять. Деякі компанії взагалі відмовляють на канадські права ставити е, автомобіль на страхування. Що робити? Є ряд компаній, які страхують українські. Все, що ми знайшли, у дружини, нагадую, ви побачите потім ролик, який автомобіль. Зараз я просто називаю, це Nissan Versa дві тисячі дев'ятого року. Саме дешевше, що ми застрахували його за двісті п'ятдесят доларів. Це дружина застрахувала, коли я ще був не присутній в Канаді. А, тому що деякі компанії пропонували і триста п'ятдесят, і чотириста доларів в місяць, а деякі компанії не просто триста п'ятдесят або чотириста, а цю суму помножити на дванадцять просили одноразовим платежем заплатити на рік наперед, тому що в нас немає якоїсь кредитної історії, невідомо, чим в подальшому будемо якісно платити, ніхто не розуміє, яким чином ми до цього драйвували. Тому от такі цифри були шалені. Так, а зараз в нашому паркінгу я покажу автомобіль моєї коханої дружини. І озвучу ціну, скільки ми купили. Так, це Nissan Versa, машинка у нас дві тисячі дев'ятого року. В нашому ринку ця машина називається Nissan Tiida.
А, власник, який продавав нам даний автомобіль, хотів за неї більше шести тисяч доларів, там десь шість сто, я не пам'ятаю. З ним довго торгувалися, за п'ять двісті п'ятдесят він віддав її. І так, по технічному стану машина набагато свіжіша, ніж моя, мій автомобіль. У машини пробіг на момент продажу десь був в межах там трошки більше, ніж сто п'ятдесят тисяч кілометрів. По автомобілю, якщо придивитися, машина свіжіша, то що я казав. От можна звернути увагу, що вже є певна корозія. Піддувалося все це балончиком, постійні коцки. Крута символіка. На жаль, з цієї сторони не видно, але якщо так пройтись по автомобілю, то от такі різні коцки, вм'ятинки на ньому присутні. От така машинка з таким пробігом, всякими такими, не знаю, скільки буде видно, мілкими дефектами. Нам обійшлося п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Зараз автомобілі надзвичайно подорожчали. Тому от така якась ситуація. От бачу, що зараз люди приїхали в паркінг. Ну, видно, от царапки. Тобто весь, весь автомобіль у нас має якісь такі незначні пошкодження. Із плюсів автомобілів він зручний, компактний, досить економічний. Двигун тут один і вісім, для Америки це малолітражка. Для дружини дуже зручно. Зручно паркуватися, достатній багажник, як повноцінного гольф-класу. От така машинка моєї коханої за п'ять двісті п'ятдесят. То що в кінцевому випадку ми знайшли? Я знайшов страхову компанію, яка погодилася застрахувати мій автомобіль і автомобіль дружини по тарифу, е, найбли-, набли-, на, напевно, такому тарифу, якому дають тільки канадійцям, тому що ми застрахували два автомобіля, і мій, і дружини, і нам вийшло двісті дев'ять доларів, двадцять п'ять центів, якщо не помиляюся. Зараз на екрані десь буде заставочка, можна буде подивитися. Це ціна страхування в місяць мого автомобіля і автомобіля дружини. Так як ми переоформили страховку, а, страхівку а, автомобіля моєї дружини і розірвали договір з компанією, яка попередньо нам стр-, е, платіж виставляла двісті п'ятдесят тільки за її автомобіль, нам прийшлося заплатити штрафну санкцію за розірвання дострокового договору десь приблизно, якщо не помиляюся, майже до двохсот доларів. Тобто це так само врахуйте. Тобто якщо ви хочете поміняти, е, компанію, яка буде страхувати ваш автомобіль, там є такі, на жаль, штрафні санкції. Е, на екрані зараз я не можу вимовити назву страхової, вона досить тяжка. Зараз на екрані ви бачите назву страхової компанії і менеджер Торі, я так само дам її емейл. Ви можете з нею сконтактувати по почті. Взагалі до неї можна не ходити, вона вам напише, які документи треба переслати, дані автомобіля, він номер, вона все може уд-, о, зробити по пошті. Переписка в мене зайняла приблизно з нею десь дві-дві з половиною години. Ми таким чином десь переписувалися, вона дала всю інформацію, я подав свою всю інформацію.
Вказав дані своєї карточки, вона автоматично зробила регулярний платіж, який буде автоматично списувати платежі з моєї карточки за страховку. І на мою е, адресу, там де я проживаю, на рентну квартиру, відповідно, прийшло буквально за тиждень лист е, з документами, фізична страховка прийшла. Тобто не пі ді еф, а якась фізична страховка. Що стосується цін по пальному. Саме дешевше пальне, яке я бачу, нагадую, на сьогодні з вами ви бачите дату виходу цього відео. Ціна на пальне складала, саме дешевше це було заправки Costco, сто тридцять один долар за сто літрів, тобто долар тридцять один цент за один літр пального. Для порівняння заправки Shell, так само зараз на екрані я вам поставлю заставочку, якщо не помиляюсь, десь в межах сто сорок один, тобто на сто сорок два, перепрошую, десь на одинадцять доларів дорожче на кожних сто літрів виходить пальне. На інших заправках трошки вони дешевші, ніж Shell, але в будь-якому випадку ви будете економити на кожних сто літрів приблизно від семи до п'ятнадцяти доларів. Я думаю, що це суттєво. Так, типова канадська заправка відрізняється тим, що крім того, що тут все, що ми привикли бачити, є лотерейка, є банкомат, <laughs> ну а також є молочко і решту продуктів, які можна бачити в звичайних магазинах, але не на заправці. Такої, я думаю, точно у нас немає. Якщо ви в Costco оформляєте карточку дисконтну і оформляєте кредитну карточку, вони в колаборації працюють з банком сі і бі сі, у вас буде повишений бонус і ви будете ще отримати кешбек. Так само цим не треба, як то кажуть, зволікати по тій причині, що це ваші будуть кошти. Для порівняння так само показую чек, в чеку буде написано, скільки я заправляюся. В середньому тиждень виходить в мене по місту Едмонтону, ну, не менше п'ятсот кілометрів наїжджати раз в тиждень. Заправляюся десь приблизно п'ятдесят літрів, от мені цього повністю вистачає, щоб проїхати п'ятсот кілометрів по місту. Якщо не помиляюся, шістдесят сім шістдесят п'ять доларів я плачу в тиждень за заправку автомобіля. Відносно зарплат і витрат, які в Канаді, це досить невелика сума від сімейного бюджету. Ціна питання заміни гуми. В Канаді, майже по всій Канаді, зими набагато сніжні, ніж в Україні. І якщо ми говоримо про Альберту, то тут зими в нашому місті Едмонтоні можуть тривати і по п'ять, і більше місяців. Тобто сніг може бути не зима, верніше, а сніг може лежати на дорогах. Тут дороги дуже добре, ретельно прочищаються, посипаються різними реагентами, велика кількість солі, але разом з тим М-м, моя порада – завжди купувати зимню гуму. Тому що при спілкуванні з канадцями я знав, я кажу, як ви на спорткарах їздите зимою? Вони кажуть, я купую зимні гуми. Я кажу, ну це тут зрозуміло, кажу, але що у вас спорткар дуже низький. Каже, ти не зрозумів, я купляю зимні гуми. Тобто для них дуже часто норм-, нормою рахується, коли вони їздять на літній резині, або вони рахують, що купили всю сезонку і це все ок. Ще такі варіанти дуже цікаві. Купляють зимню гуму, зимою прокаталися, літом не міняють і на слідчу зиму кажуть, в мене протектор високий. Не розуміючи про те, що за літо зимня гума втратила властивості зимньої гуми, тобто ту ліпучість, яка вона має мати. А скільки буде вартість гуми? В середньому, якщо ми говоримо про брендову гуму, це десь сто вісімдесят — двісті доларів за одне колесо. Тобто, якщо врахувати, це десь до вісімсот доларів, плюс заміна, балансировка, розвал. От рахуйте, вам одна сезонна зимня гума буде виходити разом зі всіма роботами тисячу доларів. Комплект зимньої, комплект літньої – дві тисячі доларів. Тобто вартість моєї машини, ви пам'ятаєте, дві тисячі дев'ятсот, і вартість гуми, от ви зараз почули. Напевно, і за цієї причини люди не міняють гуму, хоча це, я рахую, що це не виправдано, тому що здоров'я в першу чергу. Моя порада – міняйте гуму. Зайшли в Canadian Tire, якраз зробимо дублікати ключів. Ось така машинка. Два ключа дубліката коштує вісім доларів сорок центів. Ще потім подивимося, чи це з таксом чи ні. Така цікава машинка.
What are you looking for?
Вставляється і вона сама все робить.
You know what thread size you need?
Плюс ключики можна вибрати з різними кольорами.
Uh, twenty ten on the Ford. Any aftermarket wheels or anything?
Для дівчаток з сердечками і з метеликами. От ключ собі робиться. Все автоматично, нічого вручну не робиться. Буквально дві хвилинки і два дубліката ключів від будинку. Так, фокус ловися. Від будинку, від пошти готові. Все це радість коштувала там шість доларів з чимось центів. Зараз я по чеку покажу. Ну і плюс ми пройдемося по Canadian Tire, я покажу ціни різних автомобільних аксесуарчиків, щоб ви хоча б собі прицінилися і розуміли, що по чому продається. Це у нас чехли. В середньому чехли всі по п'ятдесят дев'ять баксів. Ряд, слідчий верхній ряд тридцять дев'ять, сорок дев'ять, вісімдесят дев'ять. Одним словом, саме дешевше то, що я тут бачу, це у нас тридцять дев'ять. А саме дорожче, все, що я бачу, це вісім. Ні, навіть перепрошую, навіть сто. сто дев'ятнадцять доларів тут у нас є. Навіть сто двадцять. Так, чек показую по ключах. Так, зі всіма мені вийшло платежами, грубо кажучи, вісім тридцять вісім з таксою. І так, дивимося. По ковриках на автомобілі так само сорок чотири, є по шістнадцять дев'яносто дев'ять. Одним словом, є різні ціни. Так само у нас Накладочки на рулі від дев'ятнадцяти баксів, від чотирнадцяти баксів і вище. І так купа, купа всього. Тобто ціни різні, від самого дешмана до, скажімо так, чому вам карман не тисне. Різна хімія. Різна хімія. Дивимося, ціна на хімію сімнадцять баксів. сімнадцять, шістнадцять, ну, коротше, сімнадцять, якщо округлити. Так само мікрофібри, все, що, все, що завгодно. Одним словом, хлопці, дівчата, поки ви тут будете, купити можна все, що тільки душа побажає. Навіть багато чого ви в Україні у нас однозначно цього не бачили. Пишіть ваші коменти, задавайте якісь питання. В подальшому відео я буду розповідати про те, де я працюю, чим займаюся і скільки можна заробити. Все, до наступного відео. Пока!